Окупанти планують підірвати завод «Кримський Титан», аби завадити українському наступу. Внаслідок терористичних дій Росії можуть бути страшні екологічні наслідки. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, нині на територію заводу завезли вибухівку. Через сам вибух можуть постраждати жителі Криму, 7 областей України, Туреччина та сама РФ.
За даними сил спротиву, росіяни готують чергову провокацію на хімічному заводі в Армянську, тимчасово окупованого Криму. Вони завезли на територію заводу «Кримський Титан» вибухівку і мінують територію. Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще 7 областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Мінування заводу відбувається, аби зупинити ЗСУ, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Також окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту. Україна не допустить чергового екологічного шантажу.